Від системи «Шлях» відключили понад 220 ліцензіатів. Усе через недотримання правил перетину державного кордону. Виявили порушників і оперативно-розшукові підрозділи Державної прикордонної служби. З початку 2024 року прикордонники зафіксували понад 2000 випадків незаконного перетину кордону та підробки документів. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго ранку.
Вітаю, студія.
Та, ну от ми озвучили щойно кількість ліцензіатів, яких фактично відключили від системи. Чи правильно я розумію, що в усіх абсолютно випадках йдеться про порушення саме з перетином кордону чоловіків, тобто намаганням, скажімо, нелегально виїхати за територію України? Чи, можливо, інші порушення?
Ну, власне, зазначу, що наші інспектори в пунктах пропуску ретельно перевіряють всіх, хто планує перетнути кордон, надає документи для того, щоб з'ясувати, чи не використовують підробки, або ж чи мета або умови перетину кордону відповідають правилам перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер 57. Один з напрямків – це якраз перетин кордону за системою «Шлях» для водіїв, які здійснюють перевезення товарів, вантажів, пасажирів, або ж тих, хто слідує за кордон для перевезення гуманітарної допомоги. І під час прикордонного контролю досить часто з'ясовується, що ті особи, які слідують за цим напрямком, не можуть підтвердити мету своєї поїздки, тобто вони фактично не знають, куди вони їдуть, з якою ціллю. Були випадки, коли водії, до прикладу, навіть не мали водійського посвідчення на право керування тим транспортним засобом, яким вони слідували. В таких випадках вони отримують відмову в перетині кордону, але є і моменти, коли ми фіксуємо, що ліцензіати зловживають тим, що вносять інформацію про водіїв, а в подальшому вони не дотримуються терміну перебування за кордоном. Для водіїв, зазначу, це 60 діб, для тих, хто перевозить гуманітарну допомогу, це 30 діб. Ну, або ж в подальшому взагалі можуть не повертатися, або ж, до прикладу, знову ж таки перевищують термін свого перебування за кордоном. Таку інформацію ми в подальшому передаємо до Укртрансбезпеки для того, щоб вони провели також більш ретельну перевірку. І, як бачимо, вже понад 200 перевізників, понад 200 ліцензіатів отримали відмову в можливості в подальшому вносити інформацію до системи «Шлях» про таких водіїв, про таких осіб. Ну і, звісно, що наші оперативні співробітники <clears throat> Активно працюють над тим, щоб викривати схеми, викривати злочинні організовані групи, які намагаються сприяти людям в незаконному перетині кордону, або ж тих, хто використовує підробні документи. І, як ви зазначили, понад 2000 повідомлень співробітники Державної прикордонної служби направили до правоохоронних органів щодо саме незаконного переправлення осіб через кордон, або ж використання підробних документів для того, щоб ті особи, які зловживали або намагалися нажитися на тому і незаконно переправляли осіб через кордон, понесли кримінальну відповідальність згідно нашого чинного законодавства.
Чи є певна закономірність щодо діяльності цих ліцензіатів, про які ми говорили, 220 їх є? Чим передовсім займалися ці фірми? Чи це транспортні перевезення, чи, можливо, вантажні, чи, можливо, щось інше? Тобто, що їх об'єднувало?
Ну, такої детальної інформації не зазначу, але можу сказати, що великі фірми, вони менше зловживають умовою перетину кордону, або ж не сприяють тому, щоб люди незаконно перетнули кордон або не повернулися на територію України. Більше зловживань все ж таки фіксується меншими фірмами, які інколи навіть можуть створюватися фактично, як їх називають, одноденки, да, для того, щоб саме нажитися на тому, аби переправити людей через кордон.
Ну, власне, цього і стосувалося ось це моє питання. Чи можна припустити, що фактично приводом для діяльності цих компаній, фактичним, маю на увазі, було нелегальне перевезення чоловіків за кордон? Тобто, фактично, коли фірма створюється не для того, щоб надавати послуги, а для того, щоб здійснювати ось цю незаконну діяльність. Чи ви маєте і повноваження, і, скажімо, інструментарій для того, щоб це з'ясувати?
Як я і сказав, що наші оперативні співробітники разом з іншими правоохоронними органами ведуть постійну роботу для того, щоб викривати схеми, в тому числі і такі фірми, які намагаються нажитися і створюються для того, щоб незаконно переправляти осіб через кордон. І це, звісно ж, співпраця з Укртрансбезпекою, як я і сказав, що ми передаємо інформацію відносно тих порушень, які ми фіксуємо відносно тієї чи іншої фірми, відносно того чи іншого ліцензіата, який вносив інформацію до системи «Шлях». І це комплексна робота і правоохоронців, і Укртрансбезпеки для того, щоб довести перевірку до логічного завершення, або ж в тому числі відключити ліцензіата від системи «Шлях». І якщо є чіткі ознаки того, що займалися незаконним переправленням людей через кордон, притягнути таких порушників вже до кримінальної відповідальності.
Міркування, з яких ці ліцензіати потрапляли, точніше, Виключалися, так буде коректніше сказати, з системи "Шлях"? Якими вони є? Чи можна сказати, що, ну, наприклад, в разі, якщо в фірмі є там певна кількість водіїв, Ікс водіїв, і от, наприклад, один з них систематично порушував, там то прав у нього не було, то невчасно повертався, якісь такі речі от з ним ставалися. Чи це може бути приводом для того, щоб ціла фірма була виключена?
Ну, знову ж таки, ту інформацію, яку отримують наші оперативні співробітники, ту інформацію, яку отримують наші інспектори відносно осіб, які перетинають кордон за системою "Шлях", регулярність там непідтвердження мети поїздки, або ж коли ми фіксуємо, що людина або ж взагалі не повернулася на територію України, або перевищила термін перебування за межами України, це робота в тому числі і Укртрансбезпеки для того, щоб перевірити ліцензіата на його доброчесність, чи це зловживання безпосередньо водієм, чи це зловживання вже ліцензіатом, і в подальшому в сукупності від тієї інформації, яка збирається, яка аналізується, і виноситься рішення щодо відключення ліцензіата від системи "Шлях". Ну а робота правоохоронних органів – це якщо доведено або є факти незаконного переправлення людей, притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 332 Кримінального кодексу України щодо незаконного переправлення осіб через кордон тих людей, які саме цим і зловживали.
Поговоримо про ситуацію на кордонах України. Пропоную з північного кордону почати. Це відтинок з Білоруссю, передовсім, якою там є зараз ситуація і чи щось змінювалося впродовж останнього часу?
Ну, на щастя, по кордону з Білоруссю ситуація за останній період незмінна. Ми контролюємо всю протяжність кордону. Нагадаю, це понад 1080 кілометрів і в межах всіх областей від Волині до Чернігівської області якихось нестандартних ситуацій або ж знаходження поряд в безпосередній близькості до нашого кордону чи техніки, чи особового складу по той бік на території Білорусі підрозділів армії цієї країни ми не фіксуємо. В той же час, вкотре зазначу, що цей напрямок, він для нас залишається загрозливим, допоки Білорусь перебуватиме під впливом країни-терористки Росії, і тому маємо мати сильні оборонні позиції і безпосередньо по лінії кордону, і в прикордонні фортифікаційному відношенні, аби наші воїни мали можливість відбити будь-яку атаку, якщо ситуація зміниться. А за тим, що відбувається вглиб території Білорусі, наскільки Обстановка може змінюватися. Звісно, стежать підрозділи розвідки і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби, які аналізують цю інформацію, і, власне, у разі зміни ця інформація буде доведена до всіх підрозділів для того, щоб вони були готові відбивати будь-які атаки, якщо такі не плануватимуться.
Кордон з країнами Європейського Союзу, яка там ситуація? Мені йдеться і про пропускну спроможність, звичайно, про там трафік, транспортний мається на увазі трафік, та і разом з тим намагання в незаконний спосіб перетнути. Ми говорили про систему «Шлях», це окрема історія, але ж є й інші способи, інші намагання, які фіксувала Державна прикордонна служба. Наскільки вони часті, наскільки це поширене явище?
Ну, якщо говорити про пасажиропотік загалом, то зараз він коливається десь на рівні 90 тисяч осіб за добу в будні. В вихідні цей показник досягає близько 100 тисяч осіб за добу, але різкої, такої чіткої переваги на виїзд з України або на в'їзд в Україну немає. Фактично в окремі дні може більше кордон перетнути на виїзд з України людей, в інші дні більше слідують на в'їзд в Україну. Тобто фактично в відсотковому співвідношенні так за останній період пасажиропотік коливається 50 на 50. В той же час не фіксується і таких великих черг на кордоні, як це, до прикладу, було в літній період, бо тоді пасажиропотік був значно вищим, і що призводило, звісно, і до черг. Щодо спроб незаконного перетину кордону, то, на жаль, вони продовжуються, але бачимо тенденцію до зменшення, особливо по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. І, власне, на цьому напрямку найбільше охочих у незаконний спосіб перетнути кордон. Власне, якщо говорити про ділянки кордону, то такими пріоритетними, де ми найбільше затримуємо порушників, це кордон з Румунією та Молдовою. В той же час і по напрямку пунктів пропуску, де можна легально перетинати кордон, також фіксуються спроби незаконного перетину. По напрямку системи «Шлях» ми щойно давали цю оцінку, але є й випадки, коли люди підроблюють документи і намагаються їх використати на кордоні, або ж фальшують умову свого перетину відповідно до тих правил, які зазначені законодавством, підтасовуючи документи або ж видаючи бажане чого б вони могли досягти, але фактично ця умова перетину кордону не дозволяє і тій особі перетнути кордон. Загалом близько 100-150 осіб щодня отримують відмову в перетині кордону. Хтось не має достатніх документів, хтось знову ж таки намагається зловживати. І нагадаю вкотре, що для чоловіків також однією з умов перетину кордону є обов'язкова наявність військово-облікового документу. І натомість близько 10 осіб щодня отримують відмову через його відсутність. Інколи щодо зловживань, до прикладу, люди намагаються підробити або видати недійсні військово-облікові документи. Можу нагадати, що прикордонники також мають в пунктах пропуску доступ до системи «Оберіг» і, звісно, перевіряють, чи є інформація, яку людина надає в пункті пропуску, надаючи документи, чи вона відображається в системі обліку військовозобов'язаних. Це якраз і дозволяє викривати порушників і не дозволяти фальшувати умову перетину кордону.
Андрію, вам дякую за надану оперативну інформацію. Нагадаю, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, щойно з нами наживо про ситуацію на кордонах України, ну і про ліцензіатів, яких відключили від системи «Шлях».